Арешт Дональда Трампа уже в цей вівторок. Це початок виборчої кампанії в Сполучених Штатах чи, наприклад, реальне покарання за скоєні злочини. Давайте обговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Дональд Трамп заявив про те сьогодні, що його можуть заарештувати за приховані виплати у сто тридцять тисяч доларів одній із порноактрис, з якою у нього начебто був роман. Сам Дональд Трамп заявив, що а, є незаконний витік інформації з розслідування, він назвав його корумпованим, зрозуміло, що, а, і що прокуратура Манхеттена вказує на те, що в них вже є докази для того, щоб заарештувати Дональда Джей Трампа. Він каже, що він провідний кандидат республіканської партії, колишній президент, ну і, власне, його хочуть заарештувати. Причому своє ім'я в пості він не називає. Соціальна мережа, в якій він це запостив, це одна з тих мереж, на яких він сидів, коли, власне, його викинули із Твіттера, коли його викинули, власне, із Фейсбука. Тобто це не топова соціальна мережа, це явно друга ліга. От, прес-секретар, речник Трампа заявив, що не було жодного повідомлення ним, от, але цей незаконний витік він підтверджує і якраз таки теж погоджує, що це інформація, яка зараз є в ЗМІ. Власне, вісімнадцятого березня Трамп, це сьогодні, сказав, що двадцять першого його точно посадять, і своїх виборців закликав виходити на вулиці. Нагадаю, це вже не перша історія, а коли Трамп закликає виходити на вулиці, перший раз він не погоджувався з результатами виборів. Ну і, власне, закликав всіх на вулицю, вони тоді взяли Капітолій, от, крім як кримінальних справ, нічого потім не сталося. Ну, а Трамп поїхав в, Мало, в Мар-а-Ларго, це його резиденція, гольф-клуб у Флориді, от, де, власне, він і провів ось ці всі роки, відпочиваючи, набираючи сил, періодично зустрічаючи американських слідчих і поліцейських, які приїжджали до нього додому з обшуками. Ну і зрозуміло, що там знаходили документи, які, власне, мали б знаходитися або в Пентагоні, або в Білому домі. Тому що це англійською називається classified documents, це типу секретні, по-нашому це гриф секретно, на яких носиться, і, власне, він не мав права їх виносити, а вони в нього лежали під сходами. Ну, буває, в кожного екс-президента щось лежить під сходами. От. Наступна історія в тому, що наступна частина історії в тому, що за Дональда Трампа вступився е, Маск. От, у своєму твіттері він написав про те, що якщо Трампа дійсно посадять, то Трамп з суперлегкістю виграє ці вибори.
Е, насправді е, роль Маска в історії Трампа дуже значна. Маск дуже близький друг Джареда Кушнера. Джаред Кушнер – це зять Трампа, син його улюбленої доньки Іванки. От, дуже, скажімо, такий впізнаваний, яскравий молодий чоловік, який до цього теж був уже дуже багатим, але якраз таки е, об'єднання сімей Трампа і Кушнерів, ну от, призвело до того, що Джаред став одним з найвпливовіших людей в світі. Сам Кушнер походить з родини білоруських євреїв, ну от, хабатників, які переї... які переїхали в Штати, там обжилися і стали дуже заможними. Батько Кушнера сидів у в'язниці, от, і якраз таки теж мав відношення <laughs> до республіканської партії, був в конфлікті з одним із губернаторів. До речі, цього губернатора Кушнер одразу з'їв, викинув його із команди Трампа, як тільки прийшов до влади, тому що цей губернатор був прокурором, коли саджав батька Кушнера. До чого я розказую довгу історію. Є така неформальна версія, що Кушнер разом з Маском домовлялися, щоб Маск купив Твіттер. Для чого? Кушнер допомагав шукати гроші. Дехто каже, що це там гроші Кушнера Трампа, дехто каже, що він просто допомагав, неважливо зараз. От ми розслідування точно <clears throat> зараз в Ютубі не проведемо. Але е, допомога могла бути, вони разом з'являлися на футбольних матчах в Катарі, плюс вони, е, про це Кушнер писав ще раніше, що вони дуже дружили. Кушнер дав тільки одне інтерв'ю, насправді дуже багато він не розповідав в своєму житті. Ну, от, а, але дуже важливо, що Кушнер е, близький до Маска. Маск, купивши за свої і чужі гроші, там дуже велика сума, а він дозволив повернутися в Твіттер е, якраз таки Дональду Трампу. Тобто він є одним з тих, хто підтримує Дональда Трампа на балотування в двадцять четвертому році. І якраз таки його заява – це як заява одного з лідерів думок, от, який допомагає, який допомагає <clears throat> власне самому Трампу пройти цю, скажімо, складну виборчу кампанію. Друге, якраз таки те, що він повернув Трампа в Твіттер, говорить про те, що він буде його підтримувати. Взагалі не виключаю, що Маск і сам мріє піти в президенти, але в ньому заважає якраз таки те, що він був народжений в Південній Африці. Тим не менше, крім Трампа, зрозуміло, що це підняло бучу серед прихильників самого Трампа, які почали казати, що не можна заарештовувати кандидата в президенти. Ну от, ну, <clears throat> Трамп якраз таки, знову ж таки, щоб не сісти, можливо, і в президенти і зібрався. Хоча не виключаємо, що і побути найвпливовішою людиною в світі ще чотири роки, ну, він явно був би не проти. Але є ще одна історія. В США явно закон вище всього. І використовувати, так як в нас в, в ці закон і прокурорів просто, щоб не допустити до виборів, зрозуміло, що там ніхто такими речами не займається. Але дуже важливий момент. В Штатах закон дійсно найвище е, всього, що відбувається, політики, війни, всього-всього. От, але е, Імпічмент. Були випадки, коли президентів викидали з кабінету і, власне, відбувалась процедура імпічменту. Але жоден президент ні на посаді, ні після посади не ніс кримінальної відповідальності. І, власне, не був заарештований і, власне, не ніс якраз таки по справі саме за кримінал. А в даному випадку <clears throat> таємні виплати в сто тридцять тисяч доларів, які постійно відбувалися. Ну от, а перша з них була перед виборчою кампанією. Зрозуміло, що оці всі похотливі історії Трампа, вони почали вспливати ближче до виборів. Ну і зрозуміло, що він почав виплачувати, щоб це не потрапило в пресу. Говорять, що список таких людей може бути достатньо великий, ну а найбільш відомі з них вже, як бачите, під розслідуванням. Е, дуже цікавий момент в тому, що е, сам Трамп е, насправді дуже часто брав участь в різних, скажімо так, не надто сімейних історіях, але завжди вмів це тримати в секреті. Ну от, і це ніколи не випливало. Власне, порноактриса, яку звинувачують, яка, яка власне, звинувачує Трампа в романі і, власне, отриманні виплат, вона має одразу там два імені, і псевдонім, і, власне, яким вона користується, і вона якраз зараз може стати ключовою фігурою в обвинуваченні Трампа. От, ну, будемо стежити, прокуратура Манхеттена насправді одна з найвпливовіших прокуратур в світі. Ну, от, зазвичай всі найбільші, найгучніші скандали якраз таки там і стаються, це окружна прокуратура. Ну, от, тобто, якщо ви живете в Вашингтоні, щоб ви не мали вплив на Нью-Йорк, і тут якраз таки це все таки будується. Ну, от, заява дуже гучна. Але е, зрозуміло, що вже починаються вибори е, в Штатах, це за півтора роки. Ну, от, і в двадцять четвертому в осінню, в середині осені, в глибокій осені, власне, мають відбутися ці вибори. Трамп уже почав свою гонку, Байден не почав. До речі, експерти звинувачують Байдена в тому, що от дуже пізно він починає. Ну от, і взагалі каже, що оптимальний час почати це типу квітень, але вже не пізніше. Червень взагалі, типу, крайня червона лінія. Ну, поки що Байден мовчить, взагалі очікує, що він про це оголосить в Україні або в Польщі, тому що якраз таки для цього сприяла вся атмосфера, але поки що Байден цього не зробив. От, зрозуміло, що в Штатах від республіканської партії хоче балотуватися Трамп, буде балотуватися Рон Десантіс, це губернатор штату, де Трамп проживає. Ну, от, і це якраз один з конкурентів, і той, хто має захватити всю цю аудиторію Трампа. Зі сторони Байдена будуть іти, думають іти, знову ж таки, ще ж ніхто не знає, висуватися чи не висуватися, це і Берні Сандерс, і Каміла Харріс, віце-президент, і Пет Бутічич, це, власне, міністр транспорту, ну, от, з, з самого Байдена. Ну, і зрозуміло, що вони будуть протистояти, можливо, Трампу, але якщо, власне, Трамп дійде до цієї кампанії, а не буде заарештований чи, наприклад, буде під слідством. Ну, от, ще дуже важливий момент, чи не нагадує вам це вибори в Україні, коли заарештовують кандидатів, вибори.
Мені свого часу таке питання задав один з журналістів New York Times. От, а я скажу, що всюди, де Росія намагає втручатися в вибори, а Росія точно втручалася в попередні вибори і в ці буде втручатися, всюди сценарії схожі. Росія буде зливати компромати, сама намагатись маніпулювати слідством, закидувати скандали. Тому зрозуміло, що сценарії виборів можуть бути дуже схожі на наші. От коли Манафорт поїхав робити вибори в Штати для Трампа, російські сценарії разом з ним приїхали. Ну, зрозуміло, що в Україні Манафорт робив Януковича, і Янукович в бігах. Зараз Манафорт робив Трампа на, на передостанніх виборах. Ну і Трамп е- під слідством, а Манафорт сам в тюрмі. Це, власне, до того, чим закінчуються російські сценарії для тих, хто намагається грати в них. Оці кремлівські російські наративи, вони завжди закінчуються дуже плачевно і погано для тих, хто в них бере участь. І повторюю, що Сполучені Штати явно не та країна, яка використовує методи, які використовують росіяни в своїх виборчих кампаніях, і переслідування як такого нема, не було і не буде. Але е, в той же час ми бачимо, що вибори вже набирають гонки, дуже багато розмов, і тут дуже важливий пасаж, який варто пам'ятати, помилка, яку допустилися наші політики, деякі наші політики там в шістнадцятому-сімнадцятому році, ми не повинні це коментувати ні на рівні президента, ні на рівні депутатів. Ми не повинні з цим е, мати справу. Це їхні вибори, в нас свої вибори, ми в їхні не втручаємося, вони в наші не втручаються. Неважливо, в кого які дружні зв'язки, неважливо, в кого які е, близькі відносини, Україна не бере участі в виборах жодної з країн. І це дуже важливо пам'ятати політикам, тому що ми не знаємо, хто вибере, виграє. Ми на це не впливаємо, тому для нас краще взагалі в цьому не брати участі. І якраз таки зберегти двопартійну підтримку і залишитися друзями і з однієї, і з іншої партії, в незалежності, хто виграє. Тому що ризикувати своєю державою ми не можемо, бо в разі програшу страждає вся держава. В разі виграшу вдалої ставки, то виграє тільки той політик, який поставив на того чи іншого кандидата. Як мінімум для решти країни це несправедливо. Ну і, друзі, в мене до вас запитання. Е- До речі, два. Перше, чи посадять Трампа в вівторок, як ви гадаєте, чи підтвердиться інсайт Трампа, те, що він, власне, написав в своїй соцмережі. І друге питання, чи треба робити окремий огляд виборчої кампанії в Сполучених Штатах, пройтись по всіх кандидатах з однієї партії, з іншої партії, ну і, скажімо, зробити і показати головний розклад, що, власне, буде відбуватися. Тому що від виборів в Сполучених Штатах дуже сильно, власне, і залежить і ситуація в Україні, тому що, беручи участь в війні проти велетенської потворної Росії, ми, хочемо чи не хочемо, все рівно частково стаємо заручником глобальних процесів, які сьогодні відбуваються. Тому напишіть в коментарях і на перше, і на друге питання, підпишіться на канал. Дуже важливо, поставте лайк цьому відео і поставте дзвіночок. Чому я прошу ставити дзвіночок? Чому це надзвичайно важливо? Я вам говорив, що в нашій країні перше місце по новинах е, йде Телеграм, потім йде YouTube, а потім йде, власне, телевізор. Ну, закономірно, що телевізор третій хай там буде, але несправедливо, що на першому місці зберігається Телеграм, російська соціальна мережа, яка управляється Кремлем. Хочемо ми того чи ні, але Дуров не є опозиційним медіавласником чи політиком, все-таки він є прокремлівським падаваном, який, власне, виконує їхню волю, тому й зливає з серверів інформацію. Але в Телеграму є дуже класна штука, це пуш-повідомлення. Ви завжди на телефон отримуєте новини раніше всіх, тому що вони одразу з'являються. В Ютубі є теж така функція, але вона не виставлена на автоматі. І якщо ви не поставили дзвіночок, то одразу вам не з'являється свіже відео. Я намагаюся відео писати одразу оперативно, важливі новини одразу подавати. Дуже часто від цього страждає якість, але я вважаю, що все рівно треба швидко подавати новини і аналітику на ці новини. От, тому, якщо ви поставите дзвіночок, у вас дуже швидко з'явиться ця новина. Окей, не затягую ваш час, бажаю гарного вечора, безпеки вам та вашим родинам і до зустрічі.